Сергій Герасимчук доєднується до ефіру. Це заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма». Добрий вечір вам, пане Сергію.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Насправді, давайте про те, наскільки був очікуваним або неочікуваним візит Орбана одразу після візиту до Києва до Москви, і що це може означати? Чи знаходите ви в цьому якусь логіку або якісь потаємні думки Орбана?
Насправді візит був неочікуваний для багатьох посадовців, про це свідчать їхні відгуки посадовців не лише в Україні, але й у Європейському Союзі, зокрема відповіді Бореля, відповіді Шарля Мішеля, відповідь Кайлі Каллас кажуть про те, що усі вони висловили здивування цим візитом. Хоча очевидно, що такі візити не готуються за кілька днів, і усі ті чутки про те, що візит готувався таємно і лише за 2 дні, які серед іншого розповсюджувала і Росія, вони не виглядають правдоподібними. Візит готувався довше, і візити готувалися саме таким дуплетом. Причому зараз, коли я читаю коментарі моїх угорських колег, коли я читаю коментарі українських аналітиків, всі вони кажуть про те, що візити не принесли результату ані Угорщині, тому що вона нічого особливо не виграла, а лише вкотре полаялася з європейськими інституціями, ані Україні, та й зрештою Росії, тому що і в Україні, і в Росії пропозиції Орбана відкинули. Разом з тим, для чогось він їздив, і Віктор Орбан не та людина, яка робить щось просто так. Очевидно, якийсь план за цим стояв, і я припускаю, що тут зіграло ключову роль два моменти. Перше, Віктор Орбан хотів продемонструвати, що він хороший переговірник двом людям у світі – Сі Цзіньпіну і Дональду Трампу. На повернення Дональда Трампа у Білий дім він дуже сподівається і поставив багато на це, і є одним з ключових прихильників Трампа у Європі. Сі Цзіньпіну, тому що у своїй пропозиції припинити вогонь він просто віддзеркалив китайську позицію, яка теж полягає у негайному припиненні вогню передусім, що в принципі на руку і Владимиру Путіну. Другий момент, на який треба звернути увагу, це те, як зараз позиціонує себе Віктор Орбан в якості одного з лідерів європейських правих. Напередодні візиту він оголосив про створення правої групи у Європейському парламенті, група, яка називається «Патріоти Європи». Ця група вже включає його політичну силу АНО з Чехії, це теж праві. Сьогодні про доєднання до цієї групи оголосив Герт Вілдерс з Нідерландів. Тож всі шанси на те, що група буде сформована, є. І ось Орбан намагається показати цим правим, що, по-перше, він не боїться Путіна і готовий говорити з Путіним, а іншим поміркованим правим, які входять до європейських консерваторів і реформаторів, до групи «Ідентичність і демократія», тобто, умовно кажучи, прихильникам Моравецького і Качинського, прихильникам Ле Пен, Він показує прихильникам, зрештою, Джорджі Мелоні, він показує, що він є представником правих, які з одного боку говорять з Росією, а з іншого боку не відверто куплені Росією. І, можливо, це та ніша, яку він хоче зайняти, тому що всім відомо, що Марін Ле Пен брала гроші у росіян. У Німеччині ведуться розслідування про те, що німецькі праві альтернатива для Німеччини теж контролюються росіянами. А Орбан хоче показати, що ні, не контролюються, ні. Він може їздити і до Києва, і до Москви. І саме тому ця ніша зараз може по праву належати йому. Принаймні він на це дуже-дуже розраховує.
Пане Сергію, ви звернули увагу, що коли Орбан приїхав до Москви, до Кремля, то його російська пропаганда представляла як головну людину в Європейському Союзі. Ну, там є підстава з огляду на те, що Угорщина саме цього місяця головує якраз в Європейському Союзі, але ви сказали, що для Росії немає жодного зиску, мається на увазі, можливо, там в якихось політичних речах. А от для пропаганди, особливо внутрішньої, на вашу думку, це має якийсь ефект? Ну, уявіть, так, в Москву приїхала людина, яка є головною в Європейському Союзі. Це так подається росіянам.
З точки зору пропаганди, так, ви маєте рацію. Очевидно, що це спекуляція, очевидно, що головуюча держава не має мандату представляти Європейський Союз, і це чітко прописано у європейському законодавстві. Разом з тим, так, для пропаганди, як side effect, як то кажуть, це було використано і використано не лише в тому контексті, що продемонструвало, мовляв, європейці тримають контакт з Російською Федерацією. Це було використано ще й для того, щоб посилити ось цей психологічний тиск, мовляв, є сторони, які готові пропонувати вирішення проблеми, є сторони, які готові бути посередниками в переговорах, а Україна від цього відмовляється. Проте це був, можливо, ідеальний план Орбана, аби Україна відмовилася, Росія погодилась. Однак і Росія не погодилась, і Владимир Путін вкотре повторив свої ультиматуми. Тож тут це спрацювало не до кінця. Тобто ми з одного боку маємо той ефект, що так, Росія не настільки ізольована, як нам би хотілося. Але з іншого боку, для усіх раціонально мислячих зрозуміло, що Путін лишається відірваним від будь-яких пропозицій щодо переговорів. Путін хоче, аби виконали його ультиматум.
А для чого тоді Путіну був цей візит Орбана до Москви?
Цей візит, ну, ми щойно говорили про те, що продемонструвати брак ізоляції, можливо, в майбутньому це також будуть використовувати як прецедент, аби демонструвати, що навіть ті країни, які брали участь у швейцарському саміті миру і підписували рішення швейцарського саміту миру, при цьому не виключають контактів з Москвою, що, в принципі, суперечить підходам української формули миру, тому що вона то ґрунтується на досягненні справедливості. Натомість Орбан показав, що можна брати участь в українських заходах, можна їздити до Росії, можна в теорії навіть брати участь в заходах, які будуть організовуватись Росією. Міністр закордонних справ Петер Сіярто напередодні саміту миру якраз про це і говорив, що Угорщина буде брати у будь-яких заходах, хто б їх не організовував, на яких умовах. Мовляв, так вони прагнуть миру, що хоч з дідьком лисим, але готові до переговорів.
Угу.
Трошки розширю географію. Зараз от долучається з якоюсь такою своєю також риторикою щодо якихось майданчиків, якогось посередництва Болгарія, а також Туреччина. Турецьке МЗС нещодавно нагадало про те, що вони працюють над створенням. І тут, ну, цікава така гра слів. У нас називається «Формула миру» Володимира Зеленського українська, так, а турки називаються «Платформа миру». Тут як ви можете такі ініціативи прокоментувати?
Ну, Реджеп Таїп Ердоган неодноразово теж демонстрував, що він претендує на роль посередника і миротворця, і формально він навіть має для цього підстави, тому що з одного боку держава входить до Північно-Атлантичного альянсу, з іншого боку <clears throat> підтримує Україну, і з третього боку не вводила санкції проти Російської Федерації, що якби ставить її в умови, коли вони начебто формально можуть бути посередниками. Але справа в тому, що коли Туреччина озвучила ці свої пропозиції, то вона отримала чітку відповідь від росіян, які сказали, що ні, вони не бачать Туреччину в якості посередника, бо, мовляв, вони все пам'ятають. І я не виключаю, що вони пам'ятають і те, як Туреччина дозволила нам визволити наших військовополонених, і те, як Туреччина надавала нам зброю. Тож ініціатива є, вона лежить на столі, але я не бачу підстав для того, щоб сподіватися на її життєспроможність.
А що стосується Болгарії, ще от цікаво. Пропонується вже 9 липня на саміті НАТО у Вашингтоні підняти питання посередництва, і Болгарія от таку ініціативу висуває зараз. Вустами тимчасово виконуючого обов'язки прем'єр-міністра цієї країни.
От з Болгарією все складно взагалі, тому що Болгарія насправді зараз щойно вийшла з дострокових парламентських виборів, причому коаліцію сформувати вона наразі не може. І з високою вірогідністю вже восени Болгарія знову піде на дострокові парламентські вибори саме через неспроможність сформувати коаліцію. Тож, так, я розумію, що будь-яку ініціативу треба брати до уваги, але не до кінця розумію, чи може країна, де зараз глибока політична криза, бо це вже далеко не перші, а п'яті чи шості, якщо не помиляюсь, за останні кілька років позачергові парламентські вибори, чи може така країна претендувати на втілення якоїсь сталої політики?
Тобто, ні, Болгарія – це ще менш життєспроможно у порівнянні з Туреччиною чи Угорщиною. Очевидно, що Путіну потрібен діалог зі Сполученими Штатами, і саме цього він добивається. А відтак, мені здається, поки не відбудуться вибори у Сполучених Штатах і не стане зрозуміло, хто ж буде наступним президентом, то будь-які спроби – це лише проби пера, так би мовити, це спроби держав запропонувати свої послуги, але вже новій американській адміністрації, яка сформується після виборів, якщо у тієї буде запит на пошук миру.
Михайло Подоляк сьогодні в нашому ефірі сказав про те, що часто ці суб'єкти, держави, які дають пропозицію бути посередником, вести якісь перемовини між Росією і Україною, вони це роблять для того, щоб залишатися на світовій повістці дня, щоб бути цитованими в ЗМІ, в світових, зокрема, що вони щось роблять для вирішення цього конфлікту, і часто це може бути, ну, така провокація з боку цих країн. Ви можете підтвердити цю тезу, що насправді часто та ж сама Болгарія або Туреччина може мати підтекст зовсім інший, ніж просто бути посередником між Україною та Росією?
Ну, я б не став обмежувати це виключно бажанням самопіару, тому що це було б надто наївно вважати, що держави просто піаряться на своїх мирних пропозиціях. Очевидно, що вони переслідують власні інтереси, але в даному випадку весь власний інтерес, я думаю, полягає далеко не в досягненні миру в Україні. Весь власний інтерес полягає в тому, щоб продемонструвати великим гравцям, що вони, ці держави, різні держави світу, готові надати майданчик для переговорного процесу. І тут Віктору Орбану цілком можна повірити, коли він напередодні візитів сказав про те, що Угорщина не є надто великою і надто впливовою державою, аби вирішувати питання. Питання будуть вирішувати великі гравці, а ось Угорщина, мовляв, лише готова виступити для них платформою, майданчиком. Бачимо, що і Туреччина пропонує себе в якості платформи. Тобто платформа – це ключове слово, але платформа – це не означає вирішення проблеми.
А на вашу думку, існують взагалі такі окреслені критерії країна-посередник або там посередник? От яким критеріям вона має відповідати?
Формально таких критеріїв не існує. Насправді, <clears throat> очевидно, що у нашому випадку це мала би бути країна, яка погоджується на українські умови щодо досягнення справедливого миру. І очевидно, що у російському випадку це має бути країна, яка навпаки не є прихильницею українського підходу і готова до того, щоб підтримувати наратив про пошук компромісів, в тому числі шляхом поступок. А за великим рахунком, очевидно, що одній державі чи Одному лідеру не по силах вирішення проблеми. Очевидно, що власне тому і постало питання платформи, що має бути більша кількість держав, в тому числі держав-посередник з обох боків. Держав, які б довіряли одна одній і при цьому могли представляти інтереси України і Росії. Це виглядає як дуже довготривалий процес, і основною перешкодою в цьому процесі є те, що Росія переговорів з Україною не хоче. Росія демонструє свою готовність до переговорів щоденними атаками, а не якимись дипломатичними зусиллями. І відтак наразі усе це лише просто інтелектуальні вправи. Тобто з усіма планами всі просто вправляються у своїй інтелектуальній спроможності, але ніяк не у практичному вирішенні російської агресії проти України.
Дякуємо вам, пане Сергію.
Дякуємо вам.
Спасибі. Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку.